Олександр Коваленко з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дивіться, новина, яка усіх шокувала, насправді. Зеленський заявив про звільнення усіх обласних воєнкомів. Що це може сьогодні загалом означати так в умовах війни? Тому що ми розуміємо, що, вочевидь, не так просто взяти і замінити людей. Що це означає? Невже все так погано і так довго ми не знали, що все погано?
Ну, по-перше, поки що це, ну, скажімо так, попередній результат цієї дії, тих дій, які відбувалися останнім часом щодо військком, військкоматів, після того скандалу, який відбувся, до речі, в Одесі, і був показовим. Тут ось який момент. Їм на заміну завжди є люди. Вони не є якимось унікальними, замість якого, ну, нема такого унікального військового, якого не можна замінити. Це перший момент. А другий момент. Мене більш всього цікавить, а яку, яке буде покарання кожного з них а, згідно з провиною. Тому що, ну, я щодо одеського військового взагалі не спостерігав за його долею після того, як його заарештували, але дуже цікаво, а дійсно, яка в нього доля. Бо я чув, що його взагалі на зону бойових дій, на фронт відправляють. У мене виникає питання з іншого боку, як офіцер, він же офіцер, який вже проявив себе як корупціонер, як така собі продажна істота, вона буде зараз кимось командувати, бо офіцер, він буде кимось командувати, його рядовим не відправлять на фронт. Тому в мене нема жодної довіри, мені, ну, жаль тих хлопців, якими буде командувати ось ця людина, назвемо це так коректно, щоб вам ще страйк не видали там на Ютубі, тому будемо коректними. Отже, ну, багато питань. Міра покарання. На мій погляд, покарання повинно бути зовсім іншого формату. Це мені чомусь нагадує а, часи, а, ну, наприклад, чотирнадцятого року, коли у нас було дуже багато таких а, волаючих патріотів, які казали, о, давайте партію регіонів усю зберемо з Верховної Ради та відправимо а, в АТО. Ну і виникало таке питання, ну, мабуть, ви і патріоти своєї країни, але вам не шкода взагалі тих хлопців, які дійсно патріоти, які воюють в зоні бойових дій, і до них відправляють усіх, всіх з партії регіонів. Який буде результат? Вони як мінімум будуть стріляти в спину а, нашим хлопцям, а як максимум здавати а, геолокацію, координати та наводити артилерію та а, а, вогневе ураження по нашим позиціям. Ну, тому такий дисонуючий момент. Отже, рівень та міра покарання кожного винного згідно з мірою їх вини.
Тоді давайте зараз до поля бою, тому що дуже багато різної інформації поступає, звісно, дуже багато неофіційної, від розвідок і тому подібне, аналітиків. Ну, по-перше, Кулеба, він порівняв контрнаступ Збройних сил України з битвою за Рим під час Другої світової війни. Сказав так: нашим воїнам нелегко йти вперед, але зрештою ми це зробимо. Я думаю про битву під Монте-Кассіно під час Другої світової війни в Італії. Спочатку союзники були заблоковані і грізними німецькими позиціями. Їм знадобилось чотири місяці, щоб їх перемогти, але потім їм вдалося звільнити Рим. Наскільки все складно з вашого огляду на полі бою? Все так, як говорить пан Кулеба, з такими порівняннями?
Ну, я не буду в даному випадку якось сперечатись або о, говорити, що вірне це порівняння чи невірне. Кожен порівнює з чимось своїм. Я далеко так не заходжу в історичному контексті. Я завжди порівнюю події в Запорізькій області, наш наступ в Запорізькій області з наступом на правобережній Херсонщині. Навіщо далеко ходити? Вони дуже схожі за своїм сценарієм. Наприклад, початок, давайте спочатку. Коли розпочався сам наступ правобережної Херсонщини Сил оборони України? В травні. Після того, як було форсовано річку Інгулець, була висадка після форсування наших сил на лівому березі та розширено плацдарм. А потім відбувся, відбулася фаза інтенсифікації вже цих дій нанесенням ударів по логістиці, Антонівським мостам, автомобільному, залізничному та Каховському. А в, на, це відбулось всередині липня. Наприкінці серпня почалася активізація Сил оборони України на північі та північно-західні, західному вже північно-східному та й західному також, ну фактично весь північ правобережної Херсонщини, там відбувалася активізація Сил оборони України та розширювався плацдарм. А вже в листопаді ми побачили наших воїнів в Херсоні, звільненому Херсоні. Отже, порівняння з Запорізькою областю. Початок червня ми розпочинаємо процес розвідки боєм та розширення плацдармів. Зараз ми спостерігаємо за тим, як плацдарм поступово розширюється. При цьому ми спостерігаємо з липня, середині липня, знову ж таки, удари по Чонгарським мостам та Кримському мосту. Отже, робимо з цього відповідні висновки. Все відбувається за планом. Дійсно, зараз є відмінність від правобережної Херсонщини тим, що це значно більша територія, площа. Це перший момент. Другий момент – значно більша кількість а, самих сил окупантів.
А якщо на правобережній Херсонщині це коливалося від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч особового складу, то зараз це майже сто п'ятдесят тисяч. Але з іншого боку, нічого іншого не змінюється. Логістика залежна від а, Чонгарського та Армянського напрямку. Окрім всього іншого, ще є залежність від Кримського мосту. А все це комплексно впливає на можливості росіян усієї цієї маси ефективно або отримувати забезпечення, або ефективно тікати. І вони це дуже добре розуміють. Наприклад, щоб втікти з правобережної Херсонщини, їм знадобилось місяць. Місяць виведення сил та засобів. А якщо буде перебити Чонгарські мости, а також в Армянській буде, в Армянську буде не так все просто. Ну, взагалі буде проблема досить серйозна, особливо це зовсім інша логістика, зовсім інші відстані, зовсім інша кількість. Ось ця маса – це як такий собі глиняний колос. Він може сам впасти під своєю вагою. І я більш ніж впевнений, що так воно і станеться.
До речі, Чонгарський міст. От повідомляє так званий губернатор Сальдо, що відновлення пошкодженого обстрілом Чонгарського мосту на адмінкордоні Криму та Херсонської області може зайняти більше місяця. Є сподівання, що їм цього часу не вистачить, тому що буде ще щось, ще якась бавовна. Ми ж бачимо, що нам і там обіцяють німці підвести якісь певні ракети, і ми натякали в владі, що і ми, власне, маємо чим робити бавовну. От насправді оці пошкодження мостів, наскільки це загалом сьогодні важко? Яка, може, має бути якась інша зброя, щоб це було більш ефективніше? Тому що, якщо брати той самий Кримський міст, то загалом кажуть, що це, ну, це важка, це складна операція, направду.
Так, це дійсно складна операція щодо Кримського мосту, тому що все ж таки це вдається, але це дуже складно. А з іншого боку, по Кримському мосту поки що нічого не прилітало. І тут інший момент. Якщо буде можливість, щоб воно вже прилітало, то тут питання пошкодження залізничної колії. А залізнична колія, яку пошкодили в двадцять другому році, її досі не відновили. Працює тільки в одна з колій і в реверсивному форматі, це реверс там використовується. Отже, якщо воно буде пошкоджено, ну, я скажу так, достатньо бронебойної частини на чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну, повністю цього буде достатньо, щоб залізниця а, зупинилась на Кримському мосту. Наскільки? Ну, навіть якщо на місяць, цього вже вистачить, але може бути навіть і більше. Отже, нема сполучання основним логістичним елементом, бо майже усі перевезення важкої техніки, середньо легкоброньованої, артилерії, Ну, знову ж таки, особовий склад, боєприпаси, все таке інше, паливно-мастильні матеріали, цистерни з паливом і так далі, нафтопродуктами. Все це відбувається в першу чергу залізницею, це превалююча роль. Автомобільний транспорт – це другорядна компонента в загальноросійській військовій логістиці, превалююча – це залізниця. І в такому разі оцей транспортний вузол тимчасово окупований півострів Крим, він не буде забезпечувати усю цю масу, яка є на материковому півдні України, достатньо ефективно. І дійсно, в нас є засоби, які можуть тримати в постійному ось такому режимі, ну так само, як і з Антонівськими мостами. Так само, як і з Антонівськими мостами, коли постійно наносились удари, щоб вони не могли іми користуватися. Вони зараз там собі проклали а, біля Чонгару а, понтонну переправу, але понтонна переправа, вона не дає можливості забезпечити ті об'єми, які потребує ося ця маса, особлива, найголовніше, коли відбуваються настільки активні бойові дії. Активні бойові дії, вони потребують значно більшого постачання майже у кожної компоненти від боєкомплекту, закінчуючи паливно-мастильними матеріалами, а також компенсацією втрат. Велика компенсація втрат зараз повинна відбуватися. Вони переважно її поки що закривають резервами, які формувалися в Криму, там на окупованих територіях материкової України. Але все одно це все йде в мінус поступово, тому від логістики багато що залежить.
Згадали ми правий берег Херсонщини. Зараз дуже багато інформації, особливо західних ЗМІ, щодо лівого берегу Херсонщини. Кажуть, що то не фантастика, а реальність, що все-таки Збройні сили вони захопили там якийсь певний плацдарм біля козачих лагерів, наприклад, на лівобережжі. Вже є цікава інформація загалом, така історія від Більда. Кажуть, що восьмого серпня український спецназ провів таємну операцію з викрадення російського командира, висадившись на невеликих човнах на лівому березі Дніпра. Бачимо, що голова Миколаївської ОВА Віталій Кім постить себе в телеграмі якісь певні катери і каже, що от, скоро вони будуть на лівому березі. Що там відбувається? Насправді, ми, звісно, чекаємо офіційної інформації, але сьогодні, наскільки перспективно дійсно, що українські війська зайдуть незабаром на лівий берег?
Ну, давайте говорити відверто, як воно є. Ми завжди були там. Ну, як воно є? Ну, але саме як? Багато хто зараз намагається говорити про те, що у нас там о, наступ починається, у нас там плацдарм, у нас там висадка десанту, от зараз підемо, звільнимо Голу Пристань, Олешки, Каховку. Ні, ні. Ми там були з двадцять другого року. Одразу, як звільнили правобережну Херсонщину, там почали з'являтися а, наші а, ес ес о, які проводили відповідно диверсійно-розвідувальну діяльність, виконували свої бойові задачі. Буденно, постійно, регулярно.
Тобто це диверсійна діяльність на лівому березі. Чому? Тому що це тимчасово окупована територія, на якій треба проводити. Така сама діяльність проводилась та проводиться в Запорізькій області, в Луганській області, в Донецькій області. По всій лінії боєзіткнення проводяться групами Д Р Г. Ось така діяльність. Заходять на територію тимчасово контролюємо супротивником, від, виконуються там бойові задачі та повертаються назад. Чому така увага до лівого берега? Все дуже просто, тому що Дніпро. Тому що відчувається якась така перепона, яку треба здолати, так, форсувати, а потім розпочинати яку, якусь діяльність. Тобто буденна диверсійна діяльність, стандартна диверсійна діяльність сприймається як якесь масштабне форсування там річки з танками, з Б Б М, з артилерійською підтримкою, там авіація, літаки летять, літаки бомблять і все таке інше. Але це не так. Це не так, це ще не наступ на лівобережній Херсонщині. Це створення умов, так, дійсно, кожна наша диверсійна діяльність на території, яку тимчасово контролюють окупанти, це створення умов для подальшого розвитку наступальних дій. Але не самі наступальні дії, як багато хто а, це намагається представити. А, і, до речі, а, найбільші очі від страху саме у російських воєнкорів та пропагандистів. Ще у лютому вони, коли побачили е, наші С С О біля Антонівського мосту, в них там вже істерика розпочалась. Потім, через півтора місяця, вони знову побачили, наші С С О були зафіксовані біля Антонівського мосту. Ну так, дійсно, там вигідна позиція, щоб висаджуватись і виконувати відповідні бойові задачі. Ну, кожного разу, коли будуть висаджуватись там наші групи для виконання бойових задач, там в них буде траплятися істерика.